Військкомат чекає на всіх, хто служив. На Чернігівщині розпочався призов військовозобов'язаних до Збройних сил України. В пріоритеті бійці з досвідом служби та участі в миротворчих операціях. Їх вже чекають на медогляд.
Щоб не повторювати тих помилок, які були в попередній хвилі мобілізації, коли б, зокрема, в 13-й батальйон потрапило два військовослужбовця з відкритою формою туберкульозу, хоча це були військовослужбовці, добровольці, призвані Дарницьким районним військкоматом міста Києва.
Серед тих, хто залишиться вдома, депутати Верховної Ради, чоловіки, на утриманні яких знаходиться троє дітей або дитина з обмеженими можливостями. Для військовозобов'язаних парламент збільшив граничний вік до 60 років. Тож ветерани-афганці можуть проявити себе ще й у війні з проросійськими терористами.
Тобто міський голова, в принципі, може, да? Якщо захоче.
Ну, в принципі, якщо не заброньовано, є певна категорія осіб, яка вона попередньо вже, вони підпадають під мобілізаційним цим. Люди поранені, замість них ми маємо доставити цих фахівців в ці частини, а це різні частини, там і десантні, і танкові, артилерійські і так далі. Більшість від мобілізованих підуть на укомплектування частин забезпечення. Будь-які там бази, ремонтні заводи військові, лікарські установи військові.
Двері військкоматів відкриті й для студентів. За бюджетниками зберігатимуть місце навчання. Контрактникам владці гарантують зменшити розмір плати за освіту. Коли повернуться мобілізовані додому, сказати важко. Розраховувати на 1,5 місяці не треба, адже 45 днів відведені лише на збори та навчання.
Вони можуть служити стільки, скільки буде потрібно, поки не буде про демобілізацію закону.
Скількох земляків покличуть захищати батьківщину, військові не називають. За 4 місяці мобілізували майже 5 тисяч чоловік.